Всім вітаннячко на моєму каналі. Сьогодні хочу вам відзняти вже кінець липня в нас і відзняти про свої цитруси, як вони в мене поживають. А це у мене, я його пересадила, це пуша. А, значить, почуваю себе, сподіваюся, добре. От бачите, велика кількість приростів. Ось вони такі гарненькі. Я їх обробляю, обов'язково пообробляла всі а, свої цитрусові рослинки, та не тільки цитрусові, у мене тут і кімнатні рослинки, тому я їх також дуже добре пообробляла. Дехто ось зацвітає, дехто ось квітне, дехто вже зав'язався. Тобто ось так. І велика кількість приростів, прям дуже велика, всі вони ось тут, всі-всі-всі ось зростають. Ну, сподіваюсь, почуває він себе добре. Пересаджений, от, тому все добре. Так, це у мене лавровий листик. Ось отак от він вже виглядає, такий величезний приріст він має, ось він, гілочка така. Так, тут також ось тут прирости знизу. Ну, тобто, також, я сподіваюсь, почуваю себе добре. Так, це в мене пандероза. Значить, пандерозочка в мене, ну, що вам сказати, е, приростів як такових за весь сік, ну, за весь цей період, за всю весну, е, надав мені тільки ось цю гілочку одну, але вона вже з лимончиком. Зараз я поверну, ось. А ця гілочка вже квітла, а було велика кількість була квіточок, але він залишив собі один лимончик. І з попереднього цвітіння ось такий також лимончик у мене зростає, але приростів як такових я не бачу. Ну, можливо, ще, можливо, ще буде. О, також він у мене підживлений, а, оброблений, тобто ось так. Так, а це в мене рангпур, а, також ось а, нова гілочка відросла, і вже вона ось тут з бутончиками буде квітнути. Ось тут нові гілочки з бутончиками, ось така гілочка гарненька, також з приростом. А, ось тут з приростом вже, бачите, от квітла. Зараз ми це так от приберемо. Ось так. Так, поки що тут пучечок, але потім вона собі залишить, залишить трошечки-трошечки. Ось тут так само, бачите, вже зав'язалися плодики ось такі, ось вони. Так, ну і так далі. Ось тут також уже плодик. Тобто Зав'язуються, зав'язуються, і прирости також є. Ось тут приріст буде ось невеличкий, також росте. Ну, ось такі справи. Так, далі в мене ось тут мої, моя малеча, яку я вирощую із е, кісточок. Ось вони, це у мене чотири лимончика ось такі, а це в мене грейпфрутики. Ось вони так виглядають. Трошки вони блідіші. От, ці трошечки такі більш зелененькі лимончики, а грейпфрутики блідіші. Хоча підживлення роблю одне й те саме. Так, далі, ось тут у мене також, це у мене лимончики, до речі, це один щось пропав, ми його приберемо. Так, ну ось тут такі лимончики також ростуть. Так, це в мене кава. Ось арабіка, ось така кава, пересаджена кожна в окремий горщичок, була трошки підпалена сонечком, але, слава Богу, вже все налагодилося. Так, а це в мене, хочу вам похвастатися, це моє перше щеплення. І ось тут, бачите, серединка вже також росте, це варієгатний каламандінчик, ось такий. Роздобула я одну гілочку, спробувала а, прищипнути. Це в мене тут був грейпфрутик ріс дикий з косточки. І ось, бачите, ось поки що все добре, слава Богу, рангпур, е, варієгатний каламандінчик, ось він прижився. І макушечка також ось там є а, вже маленький листочок, тому, слава Богу, все добре. Так, це у мене я пробувала укорінювати а, значить, гілочку свого дикого лимона. Ну, ось іначе вийшло, бачите, ось такі дві гілочки. Ця щось зелененька мовчить поки що нічого, а ось ця вже дала ось такі гарні прирости. Так, далі ще макушечку пробувала ось прищеплювати. Ну, ось така стоїть, не знаю, е, піде щось, не піде, але зелененька, то я її і не чіпаю. Зараз листочок цей приберу. Так, ось так. Так, ну і якщо пам'ятаєте мої лимони, які я забрала зі школи, ось вони отакі, значить, відпочивала я, привезла невеличку кількість череночків і спробувала прищепити. Ось у мене одне щеплення, ну тут поки що не знаю. А, так, отут е, теж сумніваюся, можливо, ну це листочок покоричневий, може тут іще щось буде, бо стовп, стовпчик наче ще такий зелененький. Тут, тут, мабуть, не вдале в мене щеплення, бо вже бачу сам і е, череночок вже починає коричневіти, але нічого, тоді зробимо щеплення ще чимось. Так, ну і ось тут у мене е, також я щеплювала, але бачите, ось тут, зараз я сфокусую, Так. Ось маленька-маленька гілочка з'являється після щеплення. Ну, можливо, дасть Бог, щось та й в мене виросте, да? Тобто ось така гілочка. Так, і що ще я укорінюю? А, значить, це в мене з оцих лимончиків диких. Також я поставила гілочки, думаю, спробую укорінити. Ось тут вони в мене в парничку знаходяться, ось такі зелененькі. А це ось те, що я привезла з подорожі, з відпочинку. Ось такі також череночки. Ну, поки що зелененькі, подивимося, можливо, дадуть корінчики. Так, і е, також привезла ще череночки. Зараз так приберу, потім натягну вже е, цю резиночку. Так, привезла з собою череночки, господі, гранату. І ось подивіться, ось один у мене череночок, ось так він дуже-дуже гарно, наче, наче пішов, дасть Бог. І ось цей також череночок, вони також зелененькі. Так, ну а ці ось череночки бачу, що пропадали. Так, і ось тут у мене також, я не знаю, що я там брала, які череночки, але ось також такі дві жуля, гілочки ось у мене є. Ну, не знаю, приймуться, не приймуться. Тут наче вже і щось пішло рости, зелененькі. Ну, подивимося, подивимося, прийметься добре, не прийметься, ну, що ж зробити, то такі справи. А, зараз покажу вам ще свою лохину. Так, моя лохина почуває себе добре, надавала мені велику кількість приростів. Ось гілочка взагалі така новенька. А тут також прирости в мене. А, також я обробляю, також я підливаю. Ось, бачите, одну вже замульчувала, була в мене гілочка з ялинки. Тут ще, на жаль, не замульчовані. Також ось листочки з груші падають, прибираю постійно. Ось, значить, тут, бачите, також ось велика кількість приростів. Так. А ось ця, е, е, значить, лохина тільки в мене пішла рости. Е, чому? Тому що я тоді пожадничала, коли купила її, і у неї були суцвіття. Думаю, нехай буде, можливо, якась ягідка виросте, але це лише затормозило її розвиток. І е, таким чином ось вона у мене тільки-тільки но пішла. Перехворіла вона в мене, і тільки но ось пішли такі, е, значить, нові пагінці рости. Тому ось коли саджаєте, не треба, е, як я, жадничать, да, е, краще обірвати всі суцвіття, щоб е, сам е, кущик дуже добре вкорінювався. Так, ну тут у мене клумбочка, клумбочка, бачите, все горить, ось дуже сильно горить.
тому що жара. Ось, це ось у мене, я вирощую травичку, це у мене газонна травичка, це спеціальна травичка для котів, бо коти в мене тут, собачки мої домашні бігають, ось, бачите, все погризане. Але їм також треба зелень, тому я обов'язково її вирощую. Так, ну а тут оце мої стоять домашні квіти. Домашні квіти обов'язково виношу на вулицю на літо і так само їх обробляю, підживлюю. Ось, обробляю, як завжди, біопрепаратами, від хвороб разом роблю бакову суміш, від шкідників всяких, бо в мене кліщ був, тому ось я його вивела, слава Богу. Від шкідників, від хвороб, а також додаю якесь добриво. Біоглобін обов'язково додаю інколи, а інколи додаю хелатин мікс, додаю, вони дуже добре на нього реагують. Ну, тобто ось так, ось такі мої також домашні квіти, також вони оздоровлюються, всі ростуть, всі зеленіють, дають ось прирости новенькі. Ну, тобто всі себе почувають добре. Ось тут трошки у мене підсушилася квітка, але нові вже є, тому можна оці вже повністю обірвати, ну, навести порядочок. От, всі я попересаджувала, ну, то такі в мене справи. Бачите, тут уже і починають надавати і е, прирости, і все, і все. Ну, тобто ось так. Отак доглядаю за своїми е, також домашніми квітами. Те саме роблю один, одну бакову суміш і для е, <coughs> цитрусових рослинок, і для домашніх квітів. Все пролила і так повторюю через кожні п'ять днів, повторюю три рази. І таким чином ми позбуваємося всіх хвороб і позбуваємося всіх шкідників. Та ще й підживлення робимо постійне. І листкове підживлення роблю, да, ну, в основному я листкове роблю влітку, бо мені простіше так взяв оприскувач і побризкав. А вже кореневе підживлення завжди роблю, коли в мене квіти вже вдома на підвіконні, щоб не забруднювати і вікно, і підвіконня, тому тоді я вже роблю саме е, е, живлення під корінь. Тому ось так.
Є в мене і новий житель, це Олеандр. Я його купила в нашому епіцентрі за знижкою, за оцінкою за двісті гривень. Не знаю, чому в нього оцінка, тому що, ну, насправді, ось подивіться, дуже гарний кущик. Можливо, тому що він відквіт і ось йому, його уцінили. Не знаю, ну, але ось у мене також новий житель. Вже я його пересадила.
От. І у мене ще хочу вам показати свою пальму. Пальма Вашингтонія, яку я вирощую з кісточки, з насінинки. Ось так вона в мене виглядає, також її вже пересадила. І ось у мене, бачите, один же такий листочок пальмовий йде, другий листочок ось іде пальмовий, і ось тут третій. Ну, я не думала, що вона така прям, знаєте, волосиста буде, да? Але ось така вона, можливо, через спеку. Такий перший листочок не дуже був дорозвинений, а ці вже такі більш розвинені листочки. Тому ось така в мене вже пальма.
І наостанок хочу вам також показати, а, значить, от у мене розочка також тут, де я відпочиваю, да, де ось мої тут всі цитрусові, а, також був кліщ. І я так само робила е, бакові суміші, і ось все-все разом пробризкувала. Ось бачите, розочка у мене вже відійшла, ось такий вона мала стан, але, слава Богу, ось тут все-все-все-все повідходило і вже надає бутончик. Оці листочки можна вже останні прибрати, бо макушечка вже пішла рости. Це в мене сальвія, ось так вона виглядає. Я всю віднесла до школи, але, на жаль, вона вся посохла через е, дуже сильну спеку. А ця сальвія, ось подивіться, вона в мене в тіні, вона поливається, немає ще ось квіти, тільки-тільки но будуть починатись. Вона в мене так розрослася дуже добренько. От, ну, полюбляє, вона полюбляє півтінь або і сильне, сильне зволоження ґрунту. Ну, для нашої місцевості в даний час, як останні роки у нас постійно спека, то е, їй дуже погано рости. І хочу вам показати свій коліус. Е, також дуже важко йому рости в наших умовах, але подивіться, ось моя долонька і ось який жирний листочок, яка краса, ось бачите, оце коліус. Той, що я виростила, також в школі він на клумбі не пішов, йому також треба багато вологи. Тому ось так, тут він уже починає заквітнувати, ось так квітнути буде, але кущі, звісно, шикарні. Шикарні, якщо їх вирощувати в тіні. Ну, ось так, отакий у мене тут коліус також. Буду черенкувати на зиму, от, і потім на весну знову ж таки буду висаджувати. Ось така краса, але також полюбляє тінь. На жаль, для Запорізької області вирощувати коліуси, сальвії і такі вологолюбні рослини стає все важче і важче. Тому ось така справа. Тож, всім дякую, що дивилися зі мною мої відео, мої цитрусові пригоди, та й не тільки. Сьогодні показала вам усе, зробила такий невеличкий огляд своєї і своїх домашніх квіточок, і лохини, і цитрусових рослинок. Тому сьогодні все потрошку, але все одно віднесу це до моїх цитрусових пригод. Тож усім бажаю всього самого-самого найкращого, бережіть себе і до наступних зустрічей. Всім пока-пока!